Розквітла кімнатна трояндочка в мене. В прошлому році вона росла в мене на вулиці. Весною Ліля мені її подарувала, ось іще одна. І каже, посади її на вулиці. Ну, я її так і посадила, вона трішки квітувала. Ось, а в цьому році я вирішила, я погуглила, що це кімнатна троянда, і я вирішила її на вулицю не висаджувати. І буде вона в мене в домі. Ну, якщо їй буде жарко, я не знаю. Ну, поки що в нас дуже холодно, і ось вона заквітувала. Може, завтра ще розкриються. Ой, що тут на дворі? Сьогодні, кажуть, потепліє. Іду до Наталі, каже, я назбирала полуничку. Іди сфотографіруй. Ох, дивіться, яка в мене тут краса. Ой, зовсім. Кожного разу виходжу і любуюсь. Ну і травичка росте. Каже, йди сфотографіруй і відправ моїм. Ну, каже, ти тобі що, ніяк зовсім ходить? Та кажу, хожу. Дивіться, яка чайна троянда гарнюча у моїх сусідів. Ну і оце я піду. У неї ще незабудки квітують, дивіться. Наташа, я йду твою полуничку сфотографувати, як ти сказала. А де вона в тебе?
Ось.
Ой, добре.
Щас я включу світ.
Включай.
Привіт.
Привіт, привіт, сонечко. Ага, в мене теж Віка їсть потрошку. Каже, бабуля, ти знаєш, я ж неділю їм, а потім не їм. А я кажу, ну добре, тоді, кажу, ми й ту заморозим переб'єм. Як ти тут? О, яка краса!
Оце я сьогодні пішла, думаю, в кохвейничок зберу.
Уху! А в кофейничок не влізло.
Я поливала оту розсаду е, айстру.
А, що ти ото, що тобі Рая привезла?
Ага.
Насадила?
Ну і думаю, піду в кофейник вже насобираю. Хорошо, що я з відром була.
От умнічка, гарна дуже. Ти борщ вариш.
Варю борщ, бо нема чого їсти.
Молодчина. А я ото як варила суп з фрикадельками, це сьогодні вже третій день. Щось ми так його погано їмо. Ні, ну їмо, Віка з роботи приїжджає.
Ну, я заразом вже зварю, думаю, бо цей.
А, так ти кашу ж вариш.
Собаці оце ж варю, Тоня. І хочу ж побігти оту ж мішій отой дорвати по траві.
Ну, ага, я зрозуміла.
І думаю, заразом, а тоді ж уже начну цей. Ну я ж думаю, покажу той, що ти Сашуні та Наташі переслала.
А, ну да, щоб дітям відправити. Пересилатиму зараз, добре.
Так. Та
Надюша, привіт!
О, та кажу Саші, Наташі, фе- думаю, піду, ко- я поливала ту, як її, айстру. І там кохвейничок. Думаю, піду в кохвейничок насобираю, та цілу миску насобираю.
Ну йди закривайся.
А, та щось чи перебий, переб'ю, чи щось.
Ну да. Та що ж їж, це ж вітаміни, вони, там написано, що...
Мене жога запікає, не дає мені клубніки їсти.
Та ти що, ну хоч поскільки вона е, понижує сахар, цукор.
А мені треба тільки з сахаром їсти або з медом.
О, Боже ж мій.
Я її не їстиму так.
О, ну, да.
Оце тобі й понизує, да.
А, я зрозуміла.
У мене оцієї, е, ну, видно, оцієї з клубніки кислоту не приймає.
А, не пере, не приймає, ага, да.
Я, я раніше їла без, без, ну, ти ж знаєш, що я їла дуже. А зараз мені другий раз це чую вже, це таке, як не буває.
Краса.
Ну, там мені вже, звісно, мені вже нічого не треба.
Ага.
Мені вже тільки одне треба.
Уй.
Вже почина цвісти та в'юща роза.
Ага. О, да, вже скоро-скоро розкриється.
Уже, уже одна воно розкрилася.
Одна, да.
Ну, а я там половину ж мішія дорвала, ну а зараз же ж думаю, бігом та побіжу дорву ж. А тоді щось із клубнікою робить. В общем,
Та переб'єш, та е, то не знаю, потім в пиріжки чи кудись. Ну, ти ж в пиріжках, може, їси?
гляди, не впадь. Ні.
Ні, не теж не їси.
Ні.
Ой, дивись, Наташ, петушок упав.
Я бачила, та вони високі дуже й падають.
Да, да. Ну все, давай.
Он диви, щавель у тій волі який.
Ага, Оліна.
<laughs> По напівгруші.
Да.
Щавель оцей кінський напів.
Мабуть, в наш, наш ріст, мабуть. Ну все, давайте, пока, Надюш, пока.
Ага. Показує. Щось у тебе натопила ти що, чи то в коридорі жарко.
То Наташа від сонця було в коридорі. Ні, привіт.
Виключи, виключи.
Наталочка прийшла, слава Богу. Наташ, тут тобі Ліля лишила панахидку, каже, бо як не виходить зустрітися, вона поїхала там у справах.
І сьогодні поїхав.
То поїхала недавно, ось дивися, цілу панахидку.
А. Ну, оце ж можна б сьогодні, оце сейчас.
Ну, бачиш, ну нема.
Борщ є же ж.
<laughs> Ну нічого.
Ну,
Оце ж бачиш. Наташ, будеш пить е, колу, а, ну, чи що-небудь?
та буду.
А що ти? І, чи ти їсти хочеш?
Я не обідала.
Ага, а що тобі?
Ну, ну щось таке там.
Так, а, то, добре.
А ось о вафлі є. Не, пече.
Та й підожди.
А.
Ну що тобі вафлі? Я зараз тобі гречки розігрію, салатик в мене є, і рибка є. Під...
Ну давай потрошку.
Підходить таке?
Підходи, бо я ж хотіла Своє.
Рибку ж ти теж хочеш тепленьку, щоб було?
Та яка буде, зая? Я хотіла тільки що клубніку бить.
А.
Принесла все.
Ага.
А Наташа й каже: ма, вам не жалко перву клубніку бить?
<laughs> А куди ж її дівати?
О, каже, я зараз позвоню Аліні, Аліні, хай приїде та возьме боце дітям, він же ж не робить.
Угу. Угу. Ну, ага.
О. А вона поїхала десь в аптеку.
Угу.
О, ну, а що я буду ждати, може, вона передзвонить, а не те то.
Ну да.
Що я її буду ждати?
Правильно.
То я пішла до тебе, а понаготовила.
Угу.
Я ж її перемила і вже їй хвостики повдирала все ж.
Ага, я поняла.
А вона каже: ма, дайте он дітям, хай діти їдять.
Ну, так то й так.
Ну,
Я теж трішки назбирала, бо Віка була зайнята. Я кажу, ну давай я вже піду. Ну, нічого так, ти знаєш, воно ж, я ж зарядку зробила. Ну, от, ото, що мені рекомендували. Ну, хорошо, Наташа, оцей отак потягуватися, дуже допомагає.
да. Його треба той, щоб тебе, ну, вставали диски на місто.
Да, да, да. Так, Наташ, ну, солить ти будеш сама?
Ага.
Ми тільки з Вікою вже поїли. Я ж не думала, а Віка то їде ж уже. Ну, і ми сіли поїли. Доїли суп, доїли макарони, що були, тівтєлю пополам доїли.
Ну, а я борщ сьогодні варила. Ну і думаю, щас зіб'ю і пообідаю.
Поняла.
Ну, ти ж подзвонила, ну, думаю, ладно.
Угу. Ага, хорошо, що ти прийшла, щоб ето. Та, щоб мені вже не йти, далекувато мені зараз йти.
А.
Ну, ну ти ж поняла.
Та нехай. Нехай.
Да?
А.
От, зараз нагріється. Так що і потім чайник включу, шоколайф.
Угу.
Ага, іде таке.
Угу.
Так, Наталочка, нагрілося.
Ага, добре.
Оце щоб доїла, тільки посоли.
Ага. А що нічого? А, ну да, це ж.
<laughs> Ми ж, ми теж з Вікою солили. Так, якраз ти мені допоможеш і доїси салат.
Хорошо, да.
Добре?
Ага.
О, смачного тобі.
Дякую.
Ну, а я зараз чайник включаю. Поки ти поїси, чайник нагріється і, і поп'єм твій ти шоколайф, а я каву.
А чого ж ти сьогодні утром була в мене і к- кофе не попила?
Ой, ну, ні, уже у мене сто тридцять давлення.
Чи ти зараз обминаєш?
Що воно скаконуло?
Нормальне.
Що воно?
Скаконуло, не знаю. Люди пишуть, возможно, до тих таблеток е- обезболюючих.
Нє, нє.
Не може бути такого.
Я п'ю без кінця того.
Да? Наташ, е, хватить масла сливочного?
Да.
Так. І, і знаєш що?
То все брехня.
Ну це ж мої діти дуже любили ж теж каву. <laughs> Це моя на панахидку. Я ж до тебе ходжу, може ще хтось.
Та ну, та нехай буде.
Хай у тебе буде. Мені Віка накрутила сьогодні, а це тобі ще. Ну, може, хтось чужий прийде і...
Царство небесне, всім твоїм помершим.
Да. А, о, ето...
Ти ж давала панахи.
Ну і що? Це щоб уже не було в мене, в мене тільки мелина тепер буде і все. А ето, е, Ліліна, мама Люба, а тьотя Рая. Бо я то знаю, а вона ж на мені нагадала, я кажу, так я знаю, що Рая. А вона каже, так ти Наташі скажи. Кажу, добре, скажу. Ну все, смачного тобі.
Хорошо. Ага.
Наташа, не влазе більше молока і щоб не було холодне, бо молоко було мерзле, розморажується.
А.
Я ж не хочу, щоб воно було холодне для тебе.
Та ну правильно.
А, то я думаю, хватить. Зараз я собі зроблю каву, ми ще посидимо.
От, от чашки, як ті бомби.
Ану, пробуй. Я ж Віки розгатила чашечку.
Чуєш? Яку?
Ой, Наташа, вона так розстроїлась. Зараз, якщо дістану, я хотіла з неї зробити вазу. А вона каже, ні, щоб вона мені напоминала, що е, дивися, ручечку, ось, о, бачиш, ось.
А, ручечки отпали.
О. А я кажу, давай я оце так пощесую, ну і закрашу, і буде вазочка така. Ні, викидай. Ну, як Віка, знаєш, ну викину.
А, а.
Жалко.
Це її любима чашка.
Любима чашка, і оце ж бабуля розгатила.
А як же ти впустила і розбила?
Ні, отам же стояли, як завжди, отам куча чашок. Я в оцій кофті була, і я доставала собі свою кофейну, і оце рукавом зачіпаю, а вона тут з краю. І вона падає, а тут же в мене сушаться ножі і все таке.
Та ну ясно.
І вона падає, і оце відбивається. Ну, все, ось. О. Бабуля наробила шкоди. Ну, вона не так розстроїлась, більше я розстроїлась.
А гаряче можна молока ще лити.
А, зараз добавлю.
Ти що таке гаряче? Я
Ну, я ж, щоб тобі гаряченьке.
оце до краю доливай. О, хватить.
Каже Віка, бабуля, ти б сама зверху сіла. Як оте.
А це в тебе така привичка, це я вже бачу.
Ага, ну все, тепер я собі наливаю і трішки поспілкую.
О, вже не таке.
Уже не таке?
Да, а то дуже.
А красуня де?
А ось о, дивиться.
А ось вона.
Дивиться.
Вона не голодна. Я сьогодні поділилась навіть з нею фрикаделькою, то Віка каже, ну правильно, хто балує.
А. Вона, видно, мене не взнала, я в платку.
Та да, і щось так дивиться на тебе.
На дворі холодно, я запнулася.
Та щось воно таке, думали, сьогодні плюс вісімнадцять, казали, ну воно щось не, не тепло.
Якби в дощу, що то якби вітру не було, може б і було. Так вітер же ж таке, як.
Ну да, ну да. Так, вибирай там, що хочеш, солодощі, які хочеш.
Я печення взяла.
Хорошо.
Буде аж на осінь.
Малина? Ну, а що ти зробиш, Наташ? Ну, ну це ж у мене така.
Ну, вища.
Ну, і вона ж перша річка, це ж...
І вона же ж вона зрізала ж її до корня.
Доки в мене зрізано було так.
А, то вища, а ця буде, а та буде на осінь.
Ага. Люся оправдала, сказала, що все добре, все гарно.
А.
Так що обійшла вчора все. Ото так. Що ти? І, і ти подивишся?
Ні, я йтиму вже додому.
Так тоді пока.
Пока-пока.
Всім привіт.
Пока. Всім привіт, да.